Наступний проблемний момент по договірному регулюванню орендних відносин є умови, які стосуються гарантійних або забезпечувальних платежів за договорами оренди. Майже сто відсотків договорів оренди передбачають сплату гарантійного платежу. Це той платіж, який платить орендар орендодавцю, платиться він на етапі укладання договору або приймання передачі об'єкта в оренду, і основне його призначення – це гарантування покриття збитків, які можуть виникнути у орендодавця при достроковому розірванні договору. Тобто ми уклали договір оренди на три роки, а орендар, ну, покористувався, йому не сподобалося, і він вирішив припинити термін дії договору оренди, наприклад, через рік. І ось для того, щоб якимось чином гарантувати покриття збитків, в договорі прописується умова про гарантійний платіж, який, ну, який залишається, як правило, у орендодавця. Але я хочу звернути увагу на ті проблеми, з якими ви можете стикнутися в договорах оренди, і вони пов'язані з тим, як ви пропишете напрями використання такого гарантійного платежу, тому що їх може бути декілька. Перший варіант, якщо в договорі прописано, що гарантійний платіж, він є засобом забезпечення зобов'язання і підлягає поверненню орендарю тоді, коли орендар виконає всі зобов'язання за договором. Тобто, по суті, про що йде мова? Коли в договорі передбачено, що в якості гарантійного платежу сплачується сума за, наприклад, в сумі місячної орендної плати, яка після виконання всіх зобов'язань за договором оренди підлягає погашенню. Ось якщо ми розглядаємо такий варіант, то гарантійний платіж, він виконує функцію завдатку, тобто гарантує забезпечення зобов'язань. Якщо він виступає завдатком, то ми повинні розуміти особливості обліку та оподаткування таких операцій. На ту дату, коли ми отримуємо гарантійний платіж, у орендодавця не виникає доходу, да? Тобто у нього, по суті, виникає заборгованість, да, яка, яку він повинен, наприклад, буде погасити, якщо він буде повертати такий гарантійний платіж. Не виникає доходу, значить не виникає бази оподаткування П Д В.
І якщо у нас відбувається розірвання договору, то податкові зобов'язання з П Д В при поверненні такого гарантійного платежу у нас не виникають. Як в обліку показується отримання такого завдатку? Дебет грошові кошти, так, кредит, кредиторська заборгованість, тому що, по суті, у нас виникає обов'язок перед орендарем повернути ці кошти. Якщо у нас припиняється термін дії договору оренди, ми закриваємо свої зобов'язання по кредиторській заборгованості перед нашим орендарем і перераховуємо належну йому суму грошових коштів, які ми отримали в якості завдатку. Якщо ж все-таки при достроковому припиненні договору оренди гарантійний платіж не повертається, а залишається як штрафна санкція, але ще раз, це має бути передбачено, що це штрафна санкція, то на суму отриманого завдатку ми кредиторську заборгованість, яка в нас виникла, переводимо, ну, так звану безповоротну фінансову допомогу. Але ще раз я кажу, в так звану, я маю на увазі, переводимо до складу доходів від штрафних санкцій. Ну, а штрафні санкції, ми знаємо, у нас теж не є об'єктом оподаткування П Д В. Тому тут принципово, щоб такий е, завдаток, да, який ми вибрали, він у нас е, не е, був озвучений, не повер... вірніше, якщо він поверта... не повертається, був чітко визначений договором як штрафна санкція. Далі, друга ситуація, коли договором оренди передбачено, що гарантійний платіж буде зараховано в рахунок орендної плати. Наприклад, в договорі є норма, що на початку дії договору оренду ми платимо орендну плату за останній місяць оренди, так? І е, якщо ми будемо з вами тривало працювати за цим договором, то за останній місяць оренди суб'єкт господарювання не буде платити, а от, от той гарантійний платіж зарахується в погашення орендної плати. Які особливості обліку оподаткування цих операцій? На дату, коли ми отримали гарантійний платіж, ми визнаємо заборгованість в сумі отриманого авансу. Так? І, відповідно, на дату першої події, так як це авансова оплата за майбутні, скажімо, поставки послуг, у нас виникають податкові, як в орендодавця, виникають податкові зобов'язання з П Д В. Якщо у нас відбувається дострокове розірвання договору оренди, оренди, І, скажімо, у нас наш гарантійний платіж по, згідно умовах договору не зараховується ні в який місяць, він не повертається. І передбачено, що при достроковому розірванні він буде виступати штрафною санкцією, по якій не буде виникати податкових зобов'язань з П Д В, то в такому випадку ті податкові зобов'язання, які ми з вами визнали на дату отримання гарантійного платежа, вони повинні бути відкориговані на підставі складеного розрахунку коригування, який нам необхідно зареєструвати в Є Р П Н. Якщо у нас не передбачено, що при достроковому розірванні такий гарантійний платіж є штрафною санкцією, а при достроковому розірванні все одно ця сума зараховується в погашення останнього, останнього місяця оренди, то відповідно ніякого коригування податкових зобов'язань у нас не буде. Тому в обліку, як це виглядає, на дату отримання такого гарантійного платежа, як авансової суми, ми визнаємо дохід і визнаємо заборгованість по отриманих авансах, нараховуємо податкові зобов'язання з П Д В. Далі, якщо йде все своїм планом, ми нараховуємо орендну плату за останній місяць, визнаємо її в складі доходів і ту дебіторську заборгованість, яка виникла у орендодавця, він закриває кредиторську, кредиторську за отриманими авансами. Тобто відбувається взаємозалік гарантійного платежу в рахунок сплати орендної плати за останній місяць оренди. Якщо ж все-таки у нас була умова, що при достроковому розірванні такий гарантійний платіж стає штрафною санкцією, то при, на момент розірвання ми кредиторську заборгованість відображаємо в складі доходів на суму гарантійного платежу і коригуємо наші податкові зобов'язання.